Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. І сьогодні на огляді у нас балансирчики. Ми побачили, що вам попереднє відео про набір для ловлі на балансир, тобто у нас був на огляді спінінг і катушечка, дуже сподобався, тому відразу для вас показуємо, що ж це таке за балансири і взагалі які вони бувають. Сьогодні я взяв на огляд всі балансири від компанії Flagman, і є в них досить цікаві модельки для ловлі як окуня, так і судака і щуки. Ось, почнемо, напевно, з самого великого. Це у нас йде балансир Flagman Nostrum. Він йде п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят міліметрів, точніше, довжина, і він йде вага двадцять два грами. Доволі важкий балансир. Бачимо, в нього є тільки ось ці бокові гачки, тобто самого тройничка з бусинкою тут немає. Тобто тройник можна поставити будь-який під будь-яку рибу, яку бажаєте ви ловити. Так як я і сказав, балансир цей дуже важкий, тому використовувати його потрібно тільки для великої глибини, тобто для ловлі десь на ямах, приблизно там п'яти, шести, десяти метрів, або на течії. Ось. Е, розкраска ось така в мене під натуралочку. Я думаю, для великого хижака, такого як судак, щука, він дуже сподобається. Ось, ідемо далі. Далі у нас така ж сама моделька, тільки вже в розмірі тридцяточка. Тобто він іде у нас тридцять, десь тут повинно писати, здається. Не пише, напевно, що, напевно, що не пише. Він йде тридцять п'ять сантиметрів, і цей вже набагато легший, його вага п'ять грам. Ось, ось такі балансири я вже люблю, тому що вони йдуть дрібненькі і дуже легко на нього ловити окуня, і дуже уловисті ось такі саме в натуралочці кольори. Також маємо, бачите, тут на гачачку таку оранжеву краску нанесену, це щоб з-під дна, якщо окунь на дні стоїть, він бачить собі ціль для удару. Він буде бити і тобто гачачок тут буде засікати його. Також тут можна вчепити ще один трійничок, дуже легко воно тут все працює, тобто ця скобочка вона виймається, ставиться тройник і вона запихається сюди назад. І за, за цей верх ви вже зав'язуєте саму ліску. Ось так.
Далі у нас на огляді ще один цікавий балансирчик, він називається Мікрон, і його дуже останні роки полюбили наші риболови. Ось так він виглядає. Бачите, ось такі характерні для нього властивість, це такі два великих очка. І сам він також тридцять сантиметрів, тобто він ще менший, ніж Nostrum тридцять п'ять, і має, має ось такі лопатки, за, за допомогою яких і балансир він виконує свою гру. Тут знизу немає для трійничка місця, тому що балансир сам дрібний, навіть самий маленький окунь, він його зможе легенько ковтнути, якщо захоче. Тому тут навіть потреби для трійничка як такої немає. Оп, коробочка впала, нічого страшного. Ідемо далі і завершуємо огляд. Це вже ось таким більш дорожчим, більш преміальним балансиром. Це у нас йде Flagman Ice Minnow. І дивіться, навіть яка коробочка тут йде. І також йде на ось такі поролонці сам балансирчик. Вставлені гачки, бо гачки я вже собі раз загнав в пальця, дуже-дуже гострі. І ось так він виглядає. Хто ловить хижака, вони знають, що таке форма мінов. Форма мінов, вона має нагадувати для хижака малька, якусь малесеньку рибку, яка тільки народилася. І ось флагман зробили ось такий балансир під цю міношку. Так само тут же у нас звичайне кріплення під трійничок, тобто можна дуже легко зняти, насадити новий, можна насадити з такою бусинкою знизу, хто як любить. Ось. Ну і самий балансир, він зроблений ось такий в такому кольорі My Tiger. І навіть оця пластмасочка, яка задає гру, вона також в нас пофарбована. Ось. Ось такі балансирчики, друзі, від флагмана. По цінах точно вам зараз не підкажу, так як всі вони плюс-мінус коштують одну ціну. Ноструми, наскільки я пам'ятаю, там гривень вони сімдесят коштують, Ice Minnow гривень сто коштує, і Мікрон також там сто-сто двадцять гривень орієнтовно. Це, в принципі, нормальна ціна, балансири не так часто відриваються, наприклад, як силіконові приманки, тобто ви вже собі купили і вам на, на декілька років вистачить цих балансирчиків. Як і я казав в попередньому огляді, балансирчики ми також розіграємо серед наших підписників, тобто вам потрібно буде всього-навсього підписатися на наш канал, поставити лайк, підписатися на, на нашу групу в Телеграмі і все. А хто виграв в попередньому конкурсі, я вам зараз підійду до комп'ютера, запишу відео, згенеруємо переможця і обов'язково потрібно переможцю написати мені в Телеграм, щоб я зміг відіслати його подарунок. Тому дякую вам за перегляд, беріть участь в конкурсі і бажаю вам гарного та мирного дня.